І на цьому занятті ми поговоримо про показникові та логарифмічні нерівності. Розглянемо способи розв'язування показникових та логарифмічних нерівностей, обмеження, які необхідно враховувати, та різні типи показникових та логарифмічних нерівностей. Дуже важливою теоремою в розв'язуванні показникових нерівностей є така. Якщо а в степені f від x більше а в степені g від x і а більше одиниці, що дуже важливо, то f від x буде більше g від x. Саме користуючись цією теоремою, дуже значна кількість нерівність може бути розв'язана. Подивимось на прикладі. Необхідно розв'язати нерівність 2 в степені х додати 4 більше 2 в степені 3х. Можна застосувати теорему, названу до цієї нерівності, і ми будемо мати порівняння показників, що х додати 4 більше 3х. Це лінійна нерівність. Розв'язуємо її, перенесли х в одну сторону, числа в іншу, і ми отримаємо, що х менше двійки. У зв'язку з тим, що область визначення допустимих значень даної нерівності х будь-яке число, то всі ці перетворення були рівносильні, обмежень немає, значить, знайдена нами відповідь нерівності є остаточною відповіддю. Від мінус нескінченності до 2 цей проміжок є розв'язком даної нерівності. Наступна теорема, вона майже схожа на попередню, але випадок тут розглядається, коли а менше одиниці і більше нуля. В цьому випадку, якщо ми хочемо перейти від показникової нерівності до лінійної там, чи до якоїсь іншої, але не до показникової, знак нерівності необхідно розвернути на протилежний. Тобто, якщо основа степеню знаходиться в межах нуля і одиниці, менше одиниці, можна так сказати, то знак нерівності необхідно розвернути на протилежний. От подивимось на прикладі. Значить, основа степеню в даному прикладі 0,5, що задовольняє цьому проміжку. Значить, при його розв'язуванні нам необхідно знак нерівності розвернути на протилежний. Тобто ми отримаємо 3х додати 1 буде менше, ніж х відняти 3. Це лінійна нерівність, також розв'язуємо її. Обмежень на область допустимих значень немає. Тобто тут х визначений від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тому знайдений оцей розв'язок є відповіддю остаточною. Якщо в основі степені стоїть змінна величина, ось подивимось на ось таку нерівність. Коли і основа, і показник змінні величини. Як же її розв'язувати? Значить, перше, треба врахувати обмеження, що 2х мінус 6 – це основа степеню, за означенням взагалі степеню з дійсним показником, повинна бути більшою нуля. Одиницю можна представити в вигляді 2х відняти 6 в степені 0. При умові, звісно, що 2х відняти 6 не дорівнює 0, але це вже ось тут враховано.
Тепер, якщо ми зараз будемо переходити від нерівності показникової до лінійної, нам треба чітко розуміти, у нас основа степеню більше одиниці чи менше, від цього залежить знак розвертати на протилежний чи не залишати таким, як він є. В зв'язку з тим, що 2х відняти 6 може бути як більше одиниці, так і менше, необхідно розглянути два випадки. І так, перший випадок, коли 2х відняти 6 більше одиниці. ОДЗ 2х відняти 6 більше 0, і ми отримаємо в цьому випадку х додати 3 більше або дорівнює 0. Це перехід від показникового до лінійного. Розв'яжемо цю нерівність, і відповіддю до неї буде х належить від 3,5 до плюс нескінченності. Другий випадок, коли основа степеню менша одиниці, але більша нуля, отримаємо, що х додати 3 менше або дорівнює 0. В цьому випадку розв'язком всієї цієї системи не існує розв'язок, тобто х належить порожній множині. Таким чином, ми отримали, розглянули два випадки. Але необхідно врахувати, що під час розв'язування такої нерівності ми використовували властивості показникової функції. Тому, а за значенням основа степені показникової функції не дорівнює одиниці. Тому автоматично ми викинули з розгляду випадок, коли основа степеню дорівнює одиниці. Взагалі степінь а в степені х, а може дорівнювати одиниці, але при розв'язуванні таким способом ми цього не враховуємо, тому окремо необхідно перевірити 2х відняти 6 дорівнює одиниці, чи не являється розв'язком даної нерівності, бо тут він не розглядався. Подивимося. Х дорівнює 3,5, в даному випадку 6 перенесли, і бачимо, що це є розв'язок. Це є розв'язок. Тому до отриманого уже розв'язку від 3,5 до плюс нескінченності, але там, де 3,5 не було, не включено в проміжок цей, необхідно 3,5 додати, і правильна відповідь буде від 3,5 в квадратній дужці до плюс нескінченності. Ось така вона нерівність з змінною основою. Подивимося логарифмічні нерівності. Методи їх розв'язання також схожі, і теореми також схожі. Маємо теорему. Якщо логарифм f від x за основою а більше логарифм g від x за основою а і а більше одиниці, тоді f від x більше g від x. Якщо ж основа логарифму знаходиться в проміжку від 0 до одиниці, то знак нерівності необхідно змінити на протилежний. Подивимось на прикладі. Нехай необхідно розв'язати нерівність логарифм 5х додати 3 за основою 2 більше 3.
Варто врахувати ОДЗ нерівності, тому що це логарифмічна нерівність і тут обмеження, на відміну від показникових, точно є. Значить, ОДЗ нерівності в даному випадку буде 5х додати 3 більше 0. Розв'язуємо нерівність, але як її розв'язувати? Значить, перше, що ми трійку подаємо у вигляді логарифму. Значить, щоб записати, подати її у вигляді логарифму, можна записати так: 3 помножити на 1, одиницю представити як логарифм 2, 2 за основою, і трійку за властивістю логарифму записати як показник степені. Після цього виконуємо потенціювання, враховуємо, що основа логарифму більше одиниці, знак нерівності залишається, тобто буде 5х додати 3 більше 8, звідкіля х більше 1. Але тепер в сукупності з ОДЗ 5х додати 3 більше 0 маємо розв'язок, що х належить від 1 до плюс нескінченності. Ну, в даному випадку ОДЗ не вплинуло, знаходження ОДЗ не дало обмежень на розв'язок х більше одиниці. Тобто відповідь у нас від 1 до плюс нескінченності, це проміжок, який задовольняє даній нерівності. Подивимось далі. Коли логарифмічна нерівність із змінною основою. Також тут буде виникати зараз декілька випадків. Ну, спочатку знайдемо ОДЗ нерівності. Значить, тут необхідно накласти обмеження на 2х відняти 4 більше 0. 2х, ось воно, х відняти 1 більше 0, і х відняти 1 не може дорівнювати одиниці за значенням логарифму. Тобто цей випадок ми зразу оговорюємо, і число двійка буде виключено із області допустимих значень. Розв'язком системи є проміжок від двойки до плюс нескінченності. Так само, як і показниковій, необхідно, як і в попередньому нерівності, необхідно одиницю подати в вигляді логарифму, а це буде логарифм х відняти 1 за основою х відняти 1, і виконати потенціювання. При цьому ми записуємо обмеження, що основа логарифму х відняти 1 більше одиниці, а раз так, то при потенціюванні знак нерівності залишається. Тобто у нас залишиться 2х відняти 4 більше х відняти 1, після розв'язання якого отримуємо х більше 3, х перенесли вліво, константи вправо, і розв'язавши першу нерівність, отримуємо х більше 2. Розв'язком цієї системи є проміжок від 3 до плюс нескінченності. Це перший випадок. Другий випадок, коли основа логарифму знаходиться в межах одиниці і нуля. В цьому випадку також ми записали одиницю в вигляді логарифму, виконуємо потенціювання, але за теоремою знак нерівності має розвернутися, і тепер у нас буде х менше 3, а перша нерівність х знаходиться між одиницею і двійкою. Перетином цих двох Проміжки, які задовольняють цим двом нерівностям, є проміжок від 1 до 2. Таким чином, розв'язок першої нерівності першого випадку від 3 до плюс нескінченності, другого випадку від 1 до 2. Знайдемо перетин проміжків. Так, спочатку запишемо об'єднання цих проміжків, тобто це є відповідь. Ну, поки що не відповідь, але це результат, який отриманий по результатам розгляду двох випадків. Тобто ми їх як об'єднання беремо, буде від 1 до 2 об'єднати від 3 до нескінченності. А тепер в перетині з областю допустимих значень, а це в нас проміжок від 2 до плюс нескінченності, знаходимо перетин, і ми отримаємо, що остаточна відповідь у нас від 3 до плюс нескінченності. Тобто ОДЗ у нас тут трошки вплинуло на розв'язок, тому що цей проміжок виявився не є розв'язком, бо він не входить в область допустимих значень. От і все. Ми розглянули нерівності логарифмічні, ми розглянули нерівності показникові, розглянули різні типи. Дякуємо за увагу. Залишайтесь з нами. До наступних зустрічей.